Вітаю, Одещина! Сьогодні ворог декілька разів атакував нашу область ракетами. Нашим підрозділам протиповітряної оборони вдалося збити чотири з них, які теж могли спричинити тяжкі наслідки та жертви серед мирного населення. Внаслідок ударів було пошкоджено два об'єкти енергетичної інфраструктури. Через це маємо великі проблеми з електропостачанням, була зупинена навіть робота водозабірної станції. Але завдяки неймовірним зусиллям комунальників та енергетиків вдалося відновити її роботу в найкоротший термін. Я не можу розкривати ступінь пошкоджень станцій та хід ремонтних робіт, тому що ворог використовує цю інформацію для аналізу та планування наступних ударів. Зараз енергетики в координації з обласним штабом роблять усе можливе для відновлення енергосистеми та організували цілодобову роботу по усуненню наслідків ракетних ударів. Але усі повинні розуміти, що на це потрібен певний час. Також прошу і вас утриматись від зайвих коментарів, аби не давати ворогу можливість використовувати невдоволення мешканців, щоб розхитувати ситуацію в області, тому що це і є основний інструмент гібридної війни, яку Росія намагається вести проти України. Терпіння та витримки нам, разом до перемоги!